Ніч на шістнадцяте липня росіяни масово атакували Вінницю. Внаслідок дронового удару було пошкоджено завод польської компанії «Барлінек». Є постраждалі у важкому стані. Про це повідомив у соцмережі Ікс глава Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Як написав він, керівник заводу повідомив йому про те, що удар був навмисним, здійснювався з трьох напрямків. Унаслідок атаки є постраждалі, зокрема двоє з важкими опіками.
На місці події працюють українські служби, включно з нашим консульством. Злочинна війна Путіна наближається до наших кордонів.
Барлінек Груп спеціалізується на виробництві дерев'яних підлогових покриттів. Завод цей у Вінниці експортує пакетну дошку в понад п'ятдесят країн світу. І Росія завдала удару по Дружківці на Донеччині. Вибух пошкодив пожежно-рятувальну частину. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес України. Унаслідок вибухової хвилі в службових приміщеннях частково обвалилася стеля, вибито захисне покриття на вісімнадцяти вікнах і деформовано ворота гаража. Удар прийшовся саме по будівлі рятувальників, які продовжують працювати у прифронтових умовах. За інформацією, обійшлося без постраждалих. Увесь особовий склад перебував у безпечному місці. Техніка рятувальників не зазнала ушкоджень. У Де Ес Ен Ес зазначили, що це не перший прицільний обстріл рятувальних підрозділів на Донеччині. До ситуації на полі бою перейдемо. Російські війська заявили про просування на Запоріжжі та нібито захоплення села Малинівка. Водночас українські бійці мають свою версію щодо ситуації. Про це повідомляю з посиланням на заяву речника оперативного командування «Південь» Владислава Волошина в етері телемарафону та справді. За геолокаційними даними Американського інституту вивчення війни, оприлюдненими чотирнадцятого липня, окупанти взяли під свій контроль село Малинівка, що розташоване західніше від Гуляйполя Запорізької області. Російські підрозділи нібито активізували свої дії на напрямку ще на початку травня та вже до кінця червня нібито змогли просунутися. Своєю чергою Волошин зауважив, що саме на цьому напрямку тривали жорстокі бої.
Захоплений якийсь населений пункт – це голосно сказано, тому противник просто знищує і населений пункт, і всі наші позиції, які там є. Він намагається нас відсунути, щоб сили оборони України відійшли з тих чи інших рубежів, але сам захопити та утримати їх не може.
Волошин також зауважив, що росіяни намагалися атакувати, застосовуючи моторизовані штурми на мотоциклах, проте, підсумувавши, сказав, що наразі українські захисники контролюють вогнем знищені позиції і колишній населений пункт. Тому, друзі, підтримуємо, будь ласка, Сили оборони України. Ви знаєте, як це зробити, або ж просканувати ку ар-код, який ви бачите в себе на екранах, перейти до допомоги та підтримки Сил оборони України, наших захисників та захисниць, або ж перейти на сайт двадцять четвертого каналу. І, відповідно, там ви знайдете усі відповідні реквізити, які зможете скопіювати і так само передати своїм друзям та знайомим, які зможуть долучитися до цієї допомоги. Вкрай необхідні автівки, вкрай необхідні дрони. І не тільки на словах підтримуємо, але і на діях. Ще додам оперативну інформацію з посиланням на заяву Державної прикордонної служби Литви, яке опублікувало ел ер ті, що у Литві прикордонники збили невеликий безпілотник, який залетів з боку Білорусі, але попередньо, як пишуть апарати не військові, такі дрони використовують контрабандисти, щоб переправляти контрабандні цигарки. І вказується, що ніч на шістнадцяте липня на Шальчинінському районі Литви прикордонники збили невеликий безпілотник. Попередньо було встановлено, що він прилетів з території Білорусі. Розбитий дрон з цим джі пі ес-пристроєм знайшли за чотири кілометри від кордону. Біля населеного пункту Вілконіс людей або предметів біля місця падіння дрона не виявили. Під час розслідування інциденту було все ж таки встановлено, що БПЛА не має відношення до російської або білоруської армії, і за даними ВСАД, такі дрони використовують саме контрабандисти. Тут добре, що хоча б ці дрони збиваються, і Литва на це зараз реагує.